Мати всіх дітей, що на фронтах воєнних полягли. Сьогодні я звертаюсь до людей, щоб мир у світі пильно берегли. Я мати, я крізь все пройшла, крізь дим пожеж, утрат і сто смертей. Розтоптана і знищена була, та через роки йду я до дітей. В душі моїй горить пекельний біль за всіх, усіх, яких не повернуть. І крик душі лунає звідусіль, вони до нас ніколи не прийдуть. Та я не вірю в похоронки ті, живі вони, бо пам'ять ще жива, мої сини, соколики ясні, а всюди квіти, квіти і трава. Я мати, я до вас іду, щоб захистити, відвернути зло та відвести від всіх людей біду, і щоб війни ніколи не було. Тож встаньте всі і голови схиліть, згадайте тих, хто йшов через фронти, і з вдячністю хвилину помовчіть, щоб пам'ять в нашім серці зберегти.